Місячний зайчик. Високо в небі, на сріблястому місяці, жив маленький зайчик на ім'я Зоряник. Його хутро сяяло ніжним місячним сяйвом. Воно було м'яке та пухнасте, наче найтонша сяюча хмаринка. Щовечора, коли останні промені сонця зникали за горизонтом, Зоряник прокидався і готувався до своєї важливої роботи. Він знав, що зірки, сповиті сном, чекають на його ніжне пробудження. Зоряник вирушав у свою нічну подорож, легко стрибаючи з хмарки на хмарку. Його рухи були плавними і граційними, а хутро мерехтіло у м'якому світлі місяця. Підстрибуючи до кожної сонної зірки, Зоряник ніжно торкався її своєю м'якою лапкою. Він наспівував кожній зірці ніжну пісню.
Прокидайся, зіронько, час танцювати.
І зірки одна за одною відкривали свої сяючі очі, починаючи мерехтіти у темному небі. Зоряник дбайливо піклувався про кожну зірку. Він співав їм різні мелодійні пісні, веселі і жартівливі, щоб розбудити яскраві зірки, і тихі та ніжні для маленьких зірочок. Коли всі зірки прокидалися, Зоряник діставав свою особливу срібну флейту. Під її мелодійні звуки зірки починали свій нічний танок. Вони кружляли, стрибали, пливли і виписували в небі чудернацькі візерунки. Так народжувалися сузір'я від неймовірних танців пробуджених зірок. Іноді Зоряник зупинявся на м'якій хмаринці, щоб перепочити і помилуватися своєю роботою, радіючи, як надзвичайно красиво танцюють його зоряні друзі.
Коли все небо було всіяне мерехтливими танцюючими зірками, зоряник повертався на місяць. Він вмощувався на улюбленому місячному камені і з любов'ю дивився на землю, уявляючи, як діти засинають, милуючись зоряними танцями в небі. І кожного вечора, коли ви бачите, як на небі з'являються зірки і складаються у чудові сузір'я, знайте, це зоряник, місячний зайчик, розбудив їх своїми піснями і тепер грає на срібній флейті для їхнього чарівного танку, щоб вони могли освітлювати небо та оберігати ваш сон.